Привіт, веб-мажорики! Це Олександра Рябошликова, і сьогодні ми розглянемо, як розпочати свій шлях у світі Majorik, ставши веб-майстером. Це захоплююча пригода та можливість заробляти, не виходячи з дому. Зацікавило? Тоді давайте розбиратись. Хто такий веб-мастер? Веб-мастер – це той, хто генерує дохід з ідей. Твоє завдання – створювати цікавий контент і направляти трафік до різних оферів на платформі Majorik. Обирай тему, яка тобі подобається, і розпочинай рекламувати, заробляючи гроші одразу. Отже, що вам потрібно зробити?
На початку процесу нам необхідно зареєструватися на платформі Majorik. Клацаємо на кнопку «Реєструватися» та вводимо свої особисті дані. Вказуємо своє повне ім'я, потім вводимо обов'язкову електронну адресу, яку необхідно запам'ятати. Вказуємо свій реальний нікнейм в Telegram. Також потрібно ввести номер телефону, вигадуємо пароль і підтверджуємо його. Після успішної реєстрації у вас буде два варіанти вибору типу облікового запису – користувач або власник каналу. Вибираємо відповідний тип облікового запису та ознайомлюємось з правилами та умовами використання платформи. Після натискання кнопки «Реєстрація» відправляємо підтвердження на вказану при реєстрації електронну адресу. Переходимо на пошту, вказану при реєстрації, і підтверджуємо обліковий запис, слідуючи інструкціям у отриманому листі. Увійдіть в свій аккаунт на Majorik. Після цього перейдіть у блок «Ваші посилання». Оберіть канал, на який будете лити трафік. Оберіть домен та залиште коментар, наприклад, назву TikTok аккаунту, з якого ллється трафік. Клацніть «Згенерувати» та оновіть сторінку. Вітаю! Тепер, коли ви скопіювали своє персональне посилання, можете вставити його, наприклад, у опис профілю у TikTok або Instagram. Це допоможе вам відслідковувати трафік та почати заробляти. В наступних відео ми розглянемо, як все це зробити.
Отже, ми вже на половині шляху. Ну що, складно? Знаю, що ні. Тому погнали далі. Після отримання особистого посилання вам необхідно обрати соціальну мережу, через яку будете лити трафік. Беремо, наприклад, Тік Ток. Створюємо бізнес-сторінку. У наступному відео розберемо в деталі. Та чекаємо, поки підтвердять аккаунт. А у цей час можна вже прогрівати аккаунт. Якщо не розумієш, як саме прогрівати, пиши в коментарях, і ми зробимо окреме відео.
Коли аккаунт підтвердять, можна вставляти посилання у біо або, іншими словами, шапка профілю. Залишається створити відео та викласти його на сторінку. Не забувайте про хештеги, вони допомагають просувати відео. Спробуй виставляти відео з певним інтервалом. Про це поговоримо у нашому чаті в Telegram. Посилання в описі. Таким простим і цікавим способом можна заробляти гроші разом з Majorik. Це справді захоплююча можливість з безліччю шансів для заробітку. На нашій платформі знаходиться безліч оферів у розділі «Всі канали». Обери ті, що подобаються. І лий трафік якісно та відповідно до тематики. Твоя креативність – твій кращий інструмент. Створюй контент, який привертає увагу, і не забувай, що на Majorik чекають цікаві події та заходи. Тепер твій час! Приєднуйся до Majorik, обирай свої офери та розпочинай творити унікальний контент. Зустрінемось в наступному відео, де розглянемо секрети вставлення посилань в Тік Ток. До зустрічі!